Найтяжча боротьба завжди в собі, найважча праця завжди над собою. Коли душа горить, немов в вогні, коли твій розум, наче поле бою, коли себе ти важиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає ані у вчинках, ані у ділах, і оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить, а все, що тобі можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся в цю мить? В цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить у глибині твого ніким не звіданого серця. Проте, на жаль, чомусь ти сам один, сліди людини вже роками стерті. Ніхто не вникне у твою біду, душа від цього ще сильніш страждає. Усі в житті немов повз тебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає. Всі хочуть завжди тільки лиш одне: усьому користь, зиск для себе мати. Їм не цікавим є єство твоє, вони не мають що для тебе дати, а в голові питання зазвучить, немов би ехо. А кому потрібен, тому зможе душу словом оживить, хто допоможе подолати біди? А відповідь Христос промовив: Я. Ніхто з людей не в змозі поміч дати, серця лікує лиш моя рука. Не варто від людей чогось чекати, лиш ті, хто переносив схожу біль, спроможні болі інших помічати. Та все ж лиш я змиваю з рани сіль, допомагаю йти і пробачати всіх, хто тобі приносить біль і зло, всіх, хто ятрить замученую душу. Дитя моє, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу. Я прокладаю шлях усім вітрам, я той, хто чинить тишу серед бурі, з тобою поруч, завжди, тут і там. А те, що всі неначебто поснули, я допустив, щоб ти шукав мене, того, який ніколи не залишить. А в мене все для тебе необхідне є. Я можу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш цього у людей. Отож прошу, задумайся, дитино, ти клич мене у темряві ночей, шукай мене у найсвітлішу днину. Я заспокою й силу дам свою, і боротьба у серці закінчиться. Дитя моє, я так тебе люблю, нехай твій дух печальний укріпиться.
Найтяжча боротьба завжди в собі, найтяжча праця завжди перед собою. Та коли прийдуть ці суворі дні, не забувай, що я завжди з тобою. Тебе всім серцем я, дитино, полюбив, тож йди до мене, я тебе чекаю, так промовляє у тиші. Благослови ще.
Аминь.